Доброго дня. Е, Дивіться, зараз іде ріст пожеж в екосистемах, тому, будь ласка, не спалюйте траву, ми на цьому наголошуємо. Е, Заборона йде на спалювання сухої рослинності, це може пошкодити е, як і лісові масиви. Від 180 до 360 неоподаткованих мінімумів. Роз'яснювальну роботу щодо спали- спалювання сухої рослинності, щоб ви знали, за це е, адміністративна відповідальність штраф.
Я знаю.
Тому поліція інформує населення щодо спалювання сухої рослинності.
Я виношу сервіс.
Ми бачимо, ви вже підготували, тому що за це адміністративна відповідальність.
Ага.
Е, І дуже великі штрафи. Від 3 тисяч гривень і до 6.
М,
Тобто
Да, тримайте таку
Хорошо.
спалювати ні в якому разі в межах.
листівочку, читайте, ознайомитесь.
Хорошо. Хорошо, спасибо.
Або ви можете, да, бо штрафи від 3 тисяч гривень.
А, Дивіться, буде штраф.
Щас, да, щас тим більше настає тепло, температура піднімається. Дуже контролюємо цей процес, як ДСНС, так і поліція.
Тримайте.